Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, сьогодні ми будемо говорити про чарівницю, яка зараз володіє природою, господарює в нашому краї. А хто ж це така? Це зима. Зима, зима, усякий знає, вона казковою буває. До нас в гості сьогодні завітали казкові герої. Вони теж розмовляють про зиму. Зима буває сніговою з віхолою і завірюхою, з морозами і вітрами, суворою, засніженою. Зима – це зовсім не страшно. Вона для мене триває одну ніч. Лише заснув, а вже пора прокидатися. Зима, а що це таке? Я взагалі ніколи не бачив зими, бо в мене в Африці завжди тепло. Так, зима буває різною. Морозною, холодною, пухнастою, сніговою, святковою. Зараз ми з малятами вам, друзі, розкажемо про зиму. Трійка, трійка прилетіла, скакуни в тій трійці білі, в санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця. Це цариця зима. А хто ж таки скакуни білі? Так, це місяці. Зима не приходить одна, з нею поряд її місяці. Давайте пригадаємо, малята, як вони називаються. Як у подорож рушає, прихопити поспішає, стужу й холод у кишені та сніжинок повні жмені. Так, це перший місяць грудень. Зима розпочинається в грудні, і в народі називають його первозимник. Які зміни відбуваються в грудні? В неживій природі. Сонце хоч і виглядає з-за хмар, та не гріє. Дні найкоротші, а ночі найдовші.
Небо вкрите важкими темними хмарками. Зміни в живій природі. Дерева стоять голі. Зеленіють листочки хвоїнки на соснах та ялинках. Ближче до житла людей прилітають птахи. Другий місяць зими – січень. Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Січень – середина зими, а славиться він морозами, завірюхами. А які зміни відбуваються в цьому місяці? В неживій природі. Сонце піднімається вище, дні стають довшими. В живій природі приник, поринув у задум ліс. На деревах залишилось менше плодів. То птахи з'їли, інші вітер зірвав. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не приходиться йому. Іноді зима по-справжньому виявляє свій суворий характер тільки в лютому, останньому зимовому короткому місяці. Тоді дмуть сильні вітри, дошкуляє мороз, але сонце повертається на бік весни. В живій природі веселіше цвірінькають синички, сповіщають, що до весни уже один крок ступити. Зіграти хочеться мені цікаву гру, так чи ні? Я запитання вам поставлю, готуйте відповідь свою. Чи може стати навесні вода холодним льодом? Ні. Скажіть мені, червоний мак зимову пору квітне? Ні. Красиві квіти на вікні мороз малює взимку. Так. А крокодили на сосні свої будують гнізда? Ні. Річки біжать у долині. Чи є у неї ноги? Ні. Скажіть, морози крижані страшні для мавп тропічних? Так. Чи правда, що вовки зимою, наївшись груш і яблук, сплять? Ні. Молодці діти. А чим же зайняті взимку в лісі звірі?
Одні звірі сплять, які допоможуть малятам. Роздивіться і скажіть: заєць, ведмідь, білка, лисиця. Хто спить? Спить ведмідь зимою. Вовк, дикий кабан, їжак, білка. Спить їжак зимою. А інші звірі шукають собі їжу. А які це звірі? Ведмідь, борсук, їжак, заєць. Заєць шукає собі їжу, інші сплять. Дикий кабан, їжак, білка, вовк. Їжак спить, інші звірі шукають собі їжу. Тяжко і пташкам взимку. Зима страшна для птахів, не так холодом, як голодом. Особливо важко знайти їжу, коли сніг та лід вкриває все. Тому вони перебираються ближче до житла людей. Тут сипне хтось жменю насіння чи зерна. Синичка, синичка, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зерняток ти хочеш? Послухай мене. Зима в нашім краї скоро мине. Зови свою маму і брата, сестричку, в саду я повісила вам годівничку. Про охорону птахів піклуються люди, розвішують годівнички, поповнюють запаси у годівниці. Пограємо в гру «Яка пташка зайва?» Горобець, курка, ворона, дятел. Зайва курка. Синичка, сорока, індик, горобець. Зайвий індик. Снігур, півень, сова, ворона. Зайвий півень. Молодці! Зайві курка, індик, півень – це домашні птахи, а всі інші зимуючі.
Зима буває різною, то сонечко вигляне і все заблищить, засяє, то сніжок іде, а то хурделиця мете. Ми знаємо, що зараз останній місяць зими, дивовижна пора зима, але настав час з нею розлучатися. Зима сперечається з весною, але весна входить в свої права і на землю приходить тепло. Ну що, слоник, сподобалась тобі розповідь про зиму? Так, але я живу там, де тепло, і мені пора відправлятися до друзів. Малята, давайте слонику і його друзям зробимо подаруночок – сніжинку з пластиліну. Підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, чотири. Ми сніжиночку зловили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Де вона? Ідем шукать. Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно пластилін, стека, дощечка, серветки, аркуш паперу синього або фіолетового кольору. Ділимо шматок білого пластиліну на маленькі шматочки і розкачуємо вісім довгих одинакових жгутиків. Робимо серединку. Розміщуємо жгутики від серединки один напроти одного. Притискаємо. Робимо короткі жгутики. Прикріплюємо їх до довгих жгутиків. Притискаємо. Одну серединку сніжинки додаємо білий пластилін. Це краплинка радості. Якщо жовтий пластилін, то краплинка ніжності. Якщо рожевий, краплинка доброти. Якщо блакитний, краплинка мудрості. Без цих якостей радість, ніжність, доброта, любов ми не зможемо бачити красу матінки природи. Ой, яка гарна в мене сніжинка вийшла!
Ось і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні розмовляли про зиму, попрощалися з зимою. Скоро прийде весна, а у неї свої звуки, різнобарвні кольори. До побачення, до нової зустрічі!